Вітання, друзі, Car Fun на зв'язку. Маємо для вас американську силу. Ось такий Jeep Cherokee з двигуном три і два на автоматі та на повному приводі. три і два – це реально і звук, і, і сила, все два в одному. По кузову виглядає дуже класно, зі штатів приїхав з мінімальним пошкодженням, е, фарбовано один капот і решта все в рідній фарбі. Крутезні легкосплавні диски, хороша гума, взагалі класна. І також він на е, хорошій комплектації, безключовий доступ. Е, тут маємо ледовську оптику красиву. Зараз вам покажу. В салоні комплектація Latitude, повний привід, все як положено, роздвоєний вихлоп. Виглядає дуже крутезно. Камерка також присутня. Має також електропривід кришки багажника. Тут також в джипі є така штучка для пакунків, вона не розлітається по цілому багажничку. Все гарненько, фішка в джипі, закривається багажник з цієї сторони. Поворотнички ззаді вже жовтого кольору. Все по стандарту. Салончик ми маємо дуже приємний, класний, текстильний. З такою стрічечкою, виглядає бомбезно. Дверні карти в ідеальному стані, також оздоблення шкіри. Бомбезно, бомбезно. Передній також в гарному стані, все без зауважень. Тут, до речі, ще є такий в джипі прикольчик, маємо таку додаткову нішу в сидінні. Гарно стоїть ледовська оптика. Тут, до речі, в ній зараз ми зробимо, є автозапуск. Двигунчик працює гарненько. Всередині ми маємо повний електропакет, електропривід водійського, автосвітло, салончик чистенький, охайний, пробігу всього-навсього сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Мультикермо в гарному стані, також маємо круїз-контроль, маємо двохзонний клімат-контроль, велика розширена мультимедіа. А, зараз. Також присутня камера заднього огляду, також панель прошита шкірою зі стрічкою, ефектно виглядає. Маємо таку нішу, двохзонний клімат-контроль. Тут вибори режиму їзди повного приводу. Салончик, направду, дуже чистенький. Також, до речі, гарне звучання. Може, зараз мені получиться.
Ось такий сьогодні гарний Cherokee. В народі називають його Чірік. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, Стуса чотири, і купляйте свою мрію. Car Fun на зв'язку.